Вітаю вас, шановні старшокласники, на математичному каналі. І ми продовжуємо готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Розпочинаємо нову тему – дробово-раціональні вирази. Нагадую, всю необхідну теорію по матеріалу дивіться в описі під відео і перед розв'язуванням завдань тримайте теорію біля себе. Приступаємо. Нагадаю, що вирази, які містять додавання, віднімання, множення і ділення і піднесення до натурального степеня чисел та змінних, називаються раціональними. Отже, маємо перше завдання. Треба виконати суму дробово-раціональних виразів. Зверніть увагу, знаменник першого числа і другого числа – це є протилежні числа, оскільки в першому 5а з плюсом, в другому 5а з мінусом. Мінус 2 в першому і 2 в другому. Таким чином, з другого дробу знаменника ми винесемо мінус наперед, перед дробом. Отримаємо. Отже, перший дріб без змін. В другому ж мінус виносимо наперед. Таким чином міняємо місцями. Отримуємо 5а мінус 2. Тепер зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 5а мінус 2. Відповідно, додаткові одиниці. Отже, в чисельнику матимемо 8 мінус 3. Віднявши, отримаємо дріб 5 поділене на 5а мінус 2. Перше Г. Друге завдання. Виконати віднімання. Зверніть увагу, в першому дробі в знаменнику записана різниця квадратів. Таким чином можемо розкласти різницю в квадратів як c мінус 2 на c плюс 2. Другий дріб без змін. Зведемо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде c мінус 2 помножене на c плюс 2.
Розставимо додаткові. Значить, тут додаткова одиниця, оскільки значення знаменника спільного і знаменника першого дробу співпадають. Тут же ж додатковим буде c мінус c плюс 2. Виконаємо множення. Отже, одиниця на c квадрат буде c квадрат, відняти. В дужках одразу перемножимо. C на c буде c квадрат плюс 2c. Дуже важливо пам'ятати, що перед другим дробом стоїть знак мінус. Це означає, що в дужках ми повинні будемо поміняти знаки на протилежні. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Мінус на протилежні. Поділено. В знаменнику можемо знову ж згорнути формулу. Різницю квадратів. С квадрат мінус 4. С квадрат і С квадрат зникає, отримаємо мінус 2c поділене на c квадрат мінус 4. Зверніть увагу, даної відповіді нема, це означає, що мінус внесемо в знаменник дробу. Отримаємо 2c. Тут нам доведеться поміняти місцями. І знаки. 4 було з мінусом, тепер воно з плюсом і мінус c квадрат. Відповідь А. Наступне завдання. Використовуючи формули скороченого множення, бачимо, що тут у нас записаний квадрат різниці. Згорнемо цю формулу. Матимемо а мінус 7 до квадрату поділене на а квадрат. Помножити на а в шостому поділене. В знаменнику другого дробу розкладемо різницю в квадраті. Запишемо як а мінус 7 на а плюс 7. Виконаємо відповідні скорочення. Значить, а мінус 7 зникає, тут зникає квадрат. А квадрат зникає повністю, в а в шостому залишається четвертий степінь. Таким чином отримаємо а мінус 7 помножене на а в четвертому поділене на а плюс 7. Третє В.
Наступне завдання. Значить, перший значення в дужках b плюс 20 перепишемо без змін, оскільки ніяких спрощень над ним виконати ми не можемо. Поділити. В чисельнику винесемо спільний множник за дужки. Це b, в дужках залишиться b плюс 20 поділене на 3. B плюс 20 запишемо у вигляді дробу. Тепер дію ділення замінюємо на дію множення і перевертаємо наш дріб. Таким чином матимемо 3 поділене на b помножене на b плюс 20. Виконаємо скорочення. B плюс 20 і b плюс 20 зникає, залишається 3 поділене на b. Відповідь Г. Наступне завдання. Нагадаємо порядок дій. Спочатку виконаємо множення, перша дія, тоді віднімання, друга дія. Отже, 7 поділене на АБ без змін, відняти. Тут в чисельнику цього дробу винесемо спільний множник за дужки, це 3. В дужках залишиться а плюс 2 поділене на а помножене на 5 поділене на а плюс 2. Тепер можемо скоротити множники. Таким чином отримуємо 7 поділене на АБ, відняти, перемножимо чисельники, матимемо 3 на 5, тобто 15, поділене на А. Ще раз зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде АБ. Додаткова тут одиниця, оскільки співпадає. Тут же ж додаткове буде Б. Отримуємо 7 відняти 15b. Відповідь даного завдання Б. Четверте. Знову ж таки нагадаємо порядок дій. Отже, перша дія виконується в дужках.
Тоді ділення. В першій дії виконаємо зведення до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде а на а плюс 1. Розставимо додаткові. Сюди додатковий буде а, тут додаткове а плюс 1. Виконаємо відповідне множення. А на одиницю дасть нам а, додати а плюс 1 помножене на 1 дасть нам а плюс 1. Поділене на 2а плюс 1. Спростимо. А плюс а дасть нам 2а плюс 1. Знаменник лишимо поки що без змін. Тепер дію ділення замінюємо на множення і перевертаємо дріб. Будемо мати 1 поділене на 2а плюс 1. Скорочуємо. Залишається 1 поділене. В знаменнику ж відкриємо дужки. Матимемо а квадрат плюс а. Отже, шосте, відповідь Д. Наступне сьоме завдання. Для зручності а плюс 9 поставимо поруч. Додати 81 поділене на а мінус 9. Тепер зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде а мінус 9. Тепер для зручності а плюс 9 запишемо під одним дробом. Таким чином, додатковим у нас одразу буде до а плюс 9 а мінус 9. Таким чином, перемноживши, маємо формулу а мінус 9 помножене на а плюс 9 і додати 81. В чисельнику згорнемо формулу різниці квадратів. Отримаємо а квадрат мінус 81 і без змін переписали плюс 81, поділене на а мінус 9. Мінус 81 і 81 скорочуються, залишається а квадрат поділене на а мінус 9. Сьоме Б.
Наступне завдання. Знову ж таки, порядок дій: спочатку виконаємо множення, тоді додавання. Зверніть увагу, в чисельнику а куб плюс 8 можемо записати як а куб, додати 2 в кубі. Таким чином побачимо формулу суму кубів. В знаменнику можемо винести спільний множник за дужки. Це а. В дужках залишиться а квадрат мінус 4. Помножити. Знову ж таки, в наступному множнику з чисельника винесемо спільний множник за дужки. 7. В дужках залишиться а мінус 2. Поділене. Тут перепишемо без змін. Тепер розкладемо суму кубів. А плюс 2 помножене на а в квадраті мінус добуток їх 2а і плюс квадрат другого. Поділене. В знаменнику а залишимо без змін, а а квадрат мінус 4 розкладемо за формулою різниці квадратів. Отримаємо а мінус 2 на а плюс 2. Помножити. Тут запишемо без змін. І додати а поділене на 7. Тепер виконаємо скорочення. Вираз а квадрат мінус 2а плюс 4 скорочується. А мінус 2 і а мінус 2 знову ж таки зникає, і а плюс 2, і а плюс 2 скоротилися. Таким чином залишається на 7 поділене на а. Додати а поділене на 7. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 7а. Додаткове. В першому 7 дробів, в другому а. Перемножимо, отримуємо 49 плюс а квадрат. Отже, восьме відповідь Г.
Дев'яте. Значить, а квадрат мінус b квадрат розкладемо за формулою різниці квадратів. Отримуємо а мінус b на а плюс b. Поділене. Тут для зручності перепишемо у вигляді дробу 1 на а плюс 1 на b. Тепер першу частинку без змін. Єдине, що запишемо у вигляді дробу а плюс b поділене на одиницю, поділити. Другу ж дужку зведемо до спільного знаменника. Додаткове в нас b і додаткове а. Чисельнику матимемо b плюс а. Отже, перший дріб без змін. Тепер дію ділення замінюємо на множення і перевертаємо дріб. В чисельнику буде АБ, в знаменнику b плюс а можемо записати як а плюс b. І виконуємо скорочення. Таким чином у нас залишається АБ помножене на а мінус b. Дев'яте. Відповідь А. Наступне завдання десяте. Значить, перейдемо від риски дробу для зручності до дії ділення. Отже, а в шостому плюс а в тринадцятому поділене на а в мінус шостому плюс а в мінус тринадцятому. З першої дужки винесемо спільний множник за дужки. Це буде а в шостому. В дужках залишиться 1, додати а в сьомому. Поділити. Тут перейдемо до дробів. Від'ємний степінь з числа робить обернене. Отже, будемо мати а в мінус шостому – це одиниця поділена на а в шостому. Додати. Аналогічні дії дадуть нам 1 поділене на а в тринадцятому.
Першу частинку без змін поділимо. Тут же ж зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде в нас а в 13. Додаткове для першого а в сьомому, для другого одиниця. Таким чином матимемо а в сьомому плюс 1 дорівнює. Першу частинку можемо записати у вигляді дробу. Поділене на одиницю. Тепер від дії ділення перейдемо до множення і перевернемо дріб. Отже, матимемо а в 13 поділене і поміняємо місцями. При додаванні значення не зміниться. Виконаємо скорочення. Залишається а в шостому на а в 13. Основи однакові, показники додаємо. Отримаємо а в 19. В цьому відео це останнє завдання. Продовження дивіться у наступних відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, адже вас чекає ще багато.